Що робити, якщо ви виключений з військового обліку, але в Резерві Плюс написано, що ви на обліку або порушення правил військового обліку? Хочу сказати, що в такому випадку вам потрібно звернутися до ТЦК, але рекомендую робити це дистанційно або за допомогою заяви, або адвокатського запиту з тим, щоб вони виправили цю інформацію і надати в додатках підтвердження, наприклад, копію військово-облікового документа, де зазначено, що ви були виключені з військового обліку. А якщо ТЦК відмовить вам в тому, щоб внести відомості в систему «Оберіг» і в Резерв Плюс про те, що ви виключені, тоді потрібно звертатися до адміністративного суду і через суд визнавати дії ТЦК незаконними і зобов'язувати їх внести такі дані. Тому, якщо у вас така ситуація, або якщо ще гірше, якщо ви спочатку було написано в Резерв Плюс, що ви виключений, а потім цю інформацію хтось незаконно змінив і вказав, що тепер ви на обліку, я такі ситуації знаю, ми зараз таким займаємося, то ви так тим більше потрібно звертатися за тою же схемою спочатку до ТЦК для того, щоб вони внесли відомості і змінили, а потім до суду. Тому що тут взагалі є факт того, що хтось, скоріш за все, умисно, не хтось, а відповідальний працівник ТЦК, який має доступ до системи «Оберіг», під паролем, під своїм зайшов і змінив. Тому у разі потреби звертайтесь, мої контакти в шапці профілю, будемо допомагати.